Двадцятий для України і десятий для Закарпаття мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A розпочнеться дев'ятнадцятого листопада. Триватиме в області він рівно місяць, до дев'ятнадцятого грудня, а далі мандруватиме всією Україною. Загалом побуває в двадцяти двох областях. Фільми мандрівного Docudays U A – це правдиве кіно про актуальні виклики сьогодення. Цього року центральна тема фестивалю – образ майбутнього.
Як нам долати травми внаслідок війни, як нам жити із тими проблемами, які ми маємо зараз, і як нам відбудовувати в Україні, Україну після війни. Важливою подією в рамках двадцятого фестивалю Docudays U A в Україні також є спеціальний проект. Це спогади про двадцять років роботи мандрівного Docudays U A. В рамках цього буде зібрано п'ять розповідей регіональних координаторок про кращі практики, кращий досвід того, як кіно змінювало Україну і як документальне кіно в Україні змінювалося разом з фестивалем і разом з тими змінами, які в Україні відбуваються.
Для нашого фестивалю ми обрали сім стрічок. П'ять стрічок є українських режисерів і е, одна стрічка польських режисерів, але про Україну, е, про ті події, які зараз у нас відбуваються, і одна стрічка канадської режисерки про е, дітей, з, про, яке піднімає питання, проблему людей з інвалідністю.
Цьогоріч партнером Docudays U A є благодійна організація «Карітас». На базі «Карітас Хабу» показуватимуть дві стрічки. Перша – історія школярки, яка живе за кордоном і чекає зв'язку із батьком.
Друга історія теж унікальна – це фільм «Наша робосім'я» про підлітка, який, якому з сім'єю так само довелося покинути власне місто в Донецькій області, але вже на новому місці вони вирішили відновити свою сімейну справу. Це робоклуб для дітей, для тих дітей, які люблять програмування. І це історія про те, як попри всі труднощі і невдачі діти беруть участь у Всесвітній олімпіаді роботів.